Ми віримо в З С У.
вісімсот злотих та тисяча сто гривень зібрали діти з одного з селищ Житомирської громади на потреби Збройних сил України. Гроші збирали з продажу виготовлених власноруч малюнків та поробок. Робота тривала упродовж літа.
В будинку офіцерів була організована акція "Ми віримо в З С У", під час якої діти виробляли патріотичні поробки, оберіги.
А саме янголят та лялечок-берегинь ще створювали малюнки на тему «Мої батьки захищають Україну». Це малюнок дев'ятирічного Артема Бондара. На ньому хлопець намалював свою родину.
Це тато, мама, я і Маргарита.
А хто така Маргарита?
Це моя молодша сестра.
Однокласниця Артема Мар'яна Осаулко намалювала тата.
Я намалювала, що мій папа стоїть і захищає нашу Україну, щоб ми всі були живі. Ми принесли ці малюнки, щоб підтримати військових, які стоять зараз на передовій.
Близько п'ятдесяти малюнків та сто поробок від дітей продали на благодійному ярмарку в Польщі.
двадцятого серпня у Польщі в місті Плоцьк відбувся благодійний захід із дуже символічною назвою «Боже, Україну збережи, єднаймося заради України і віримо в З С У». Там відбувся благодійний ярмарок і благодійний концерт.
За участі житомирського артиста Олексія Буглака, за участі майстрів з України, за участі Житомирського гарнізонного будинку офіцерів. Їхні дітки, які зробили своїми руками такі красиві вироби, прислали для нас в Польщу, в місто Плоцьк, вироби, щоб продати і зібрати кошти для потреби, для потреби нашої армії.
Зібрані вісімсот злотих та тисячу сто гривень передали лідеру гурту «Друга ріка» Валерію Харчишину.
Дякую. Це, мабуть, найцінніші гроші від, від дітей, тому що якщо в нас такі діти, якщо вони так вірять в перемогу і так за нею вболівають, хвилюються і збирають оці ці важливі, невеликі, але надважливі гроші, то ми обов'язково переможемо. І ці гроші підуть на закупівлю необхідного. Скоріш за все, це будуть квадрокоптери для наших Збройних сил.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.